Мир, дорогоцінні, поговоримо про сльози та сенс життя на війні, щасливі ті, що плачуть. За фактом, людина приречена плакати. У житті щось у них не відбулося, щось вони втратили, здоров'я, молодість рідних людей. І життя просто фізично приречене на це. Рано чи пізно людина в цьому матеріальному світі, вона втрачатиме все. Тому Ісус, Він каже, щасливою буде людина, у якої Бог і життя вічне буде сенсом життя. Тоді це не можна зруйнувати, тоді це не можна вкрасти. І коли втрачається в людини сенс життя чи щось цінне, руйнується сама людина. Тому що поки були молоді, було багато ілюзій, але всі ілюзії вони зруйнувалися. І чим дорослішим, чим старішим стаєш, приходять розчарування, якісь похмурості, депресії, засудження, якісь невдоволення, бунт, опір. Але в нагірній проповіді, четвертий вірш, Ісус каже: «Блаженні, щасливі, що плачуть, бо вони втішаться». Чому вони втішаться? Як це можливо? Під час війни як це може відбутися? Коли людям проповідуєш Слово Боже, ти можеш це бачити, як люди знаходять сенс життя і змінюють своє життя. Амінь.